То ми, е, зрозуміло, у нас звідкиля цей механізм знахідка, якраз через ринок і мафи. Ми зрозуміли, що нам ті всі дві тисячі мафів треба знайти і передати в територіальну громаду, щоб кожного разу нас е, ринок не шантажував тим, що зараз заварять, розвалять і все інше зроблять. І ми ще в дві тисячі шостому році перший раз знайшли всі мафи на території центрального ринку. І подали заяву про знахідку, що ми їх знайшли, оформить у власність територіальної громади. Бо у ринка нема, у мене документів нема, тільки в громаду можемо передати. І таким чином захистили людей, їх просто не чіпають тепер.
Как они не платят аренду теперь?
Значить, оренду не платять десять підприємців, які розібралися, що коли у ринка немає мафа, який він створив для мене, то немає послуг, які він мені надає, значить, як послуги ринку. Ми перестали платити. У нас є, ну,
А электричество они не могли им отключить? Хозяева.
ну я вам скажу так, є десь до п'яти підприємців, то у нас було десь десять позовних заяв. До нас сам ринок звертався до суду, щоб нас понудили платити цей риночний збір і послуги ринку. Значить, коли вони звернулись до господарського коду, ой, суду, виникло питання у суді. Покажіть, будь ласка, документи про те, що у вас є там робочі місця. Вони не змогли подати, ми виграли суди. І є підприємці, які з дві тисячі шостого року не платять послуги ринку. Вони там вже зекономили двісті-триста тисяч, я там знаю.
Ну, они договорились просто, получается.
Як договорились?
Между собой.
Рішення суду.
Между собой, я имею в виду. Те не платят, они их не трогают.
Вони просто не чіпають, тому що ну просто, ви думаєте, у нас такі, у нас такі точно бої були.
Не чіпають, ну понятно.
Заварювали, розварювали, забирали товар, у нас порушені кримінальні провадження. Ми ж вам розказуємо з досвіду вже, я просто не хочу витрачати вас чай, час, але коли ми отримали рішення судів, вони нас залишили в спокої. А от, оце, що я розказую, що на приватному ринку сталася така ж сама історія, беруть землю, да, ділки ці паразити, кажуть, будуй мафі, плати мені послуги ринку. Ми на, на приватному ринку та ж сама історія була. У нас три підприємця не захотіли, не захотіли платити за той маф, який вони самі створили. І в нас той власник взяв, вивіз ті три мафи за п'ятдесят кілометрів від Сєвєродонецька. Ми через дві неділі їх знайшли, порушили кримінальне провадження. Нас спочатку на територію не пускали, бо це був ток е, сільський. От, там був е, депутат обласної ради партії регіонів Луганської області. Значить, коли ми перший раз зайшли, вони нас собаками вигнали, потім, коли ми з міліцією зайшли, вони вже нас не бачили. Ми там робили, що хотіли, міліцію викликали, фіксували все це, порушили кримінальне провадження і так далі. Коли ми вже через дві неділі вивозили ті мафи, ми їм говоримо, ідіть, подивіться, щоб ви потім не говорили, що ми ваше захопили. Вони кажуть, Ходите тут як господарі, ми на вас і бачити не хочете, розумієте? Коли ти відчуваєш, що ти власник, а чого він так говорив? То що коли він нас не пускав на свій ток, який сільський, іще там шістдесятих років, ми пішли в сільську раду і запитали, ну дайте нам документи на цю земельну ділянку, кому ви її в оренду здали, дайте документи на право власності на, на ці будівлі, які там знаходяться. І знаєте, що ми побачили? Що вони разом з землею передали йому купу будівель. Ми взяли їх, знайшли в міську ра-, в сільську раду. І той, який думав, е, депутат, що він власник, він зрозумів, що він там ніхто. І почав нам, е, е, просто не перешкоджати, а робити вигляд, що нас там немає. І ми привезли в Сєвєродонецьк ті, е, мафи. І коли е, ми приїхали в Сєвєродонецьк, то на, на приватний ринок ми вже не змогли заїхати, бо там вже охорона. І я запитую підприємця, кажу, де ставити будемо, вибирайте місце, будь-яке, яке хочете. Вони вибрали прям, е, от у нас сєвєродончанин є, поїде, перевірить і вам розкаже. Значить, на самому блатному місці, на самому проходному, де бабушек ганяють, які дуже добре люблять там, де люди ходять, стоять, ми поставили ці два мафа, повідомили про, що, про те, що у вас землі Сєвєродонецька міська рада немає, що ми не можемо нам навіть ні у кого запитати дозволу. Значить, на ці мафи у нас теж немає документів. Передаємо власність територіальної громади, оформіть, будь ласка. А міліція, поки ми не оформили, охороняйте, будь ласка, і землю, і мафи. І от оці в нас ем, мафи вже стоять чотири-п'ятий рік. І вони ходили так кругами, нічого не могли зробити. І так, як ваші машини не вивезли. І в одну сторону п'ятнадцять е, е, етих мафів зробили, і в іншу двадцять. Тільки щоб ми не виділялися. Ну і гроші ще заробили. Розумієте? Тобто є такі інструменти, які ви можете скористатися і зупинити все це. Тому що там ми користуємося якими інструментами? Що починається особиста відповідальність мера, начальника міліції, тої людини, яка на нашу територію зайшла. Тобто, ви розумієте, от коли у вас страх, там ви боїтеся, ой, я не заплачу, принесуть папірець. Але ж ви не знаєте, що папірець, він просто на паркані написаний. А коли ви знаєте, у вас уже страху нема. А та людина, яка це робить, і ви її повідомите, він розуміє, що в нього за спиною взагалі нічого нема. Що він від себе діє і що він злочинець тільки від себе. І тоді його теж той страх, знаєте, внутрішній, він його зупиняє. Оце так працює те, що ми вам розказуємо. Відповіла чи ще щось?
Да, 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 отлично.
Ага, хто такий член територіальної громади? Значить, запам'ятайте одне. Поки ви не почитаєте статтю тринадцять, чотирнадцять, сто сорок два, сто сорок три Конституції, ви будете задавати такі питання. Ми з вами разом всі, сорок шість мільйонів, є власники національного багатства.
А обліковується воно все в територіальних громадах. Територіальна громада – це тільки облік майна нашого спільного. Я, наприклад, можу в Києві землю взяти, ви можете в Сєвєродонецьку, бо ми всі власники національного багатства, в тому числі і землі. Але де б ви не проживали, ви є виборцем тільки на своїй території. Ви не можете в Сєвєродонецьк приїхати проголосувати за мого мера. Це єдине, що вас прив'язує до тої території. Але ми всі власники того, що є на вашій території, на моїй території, на будь-якій іншій території, воно обліковане.
То есть, если я, допустим, являюсь, э, ну, прописана, грубо говоря, в Луганской области, в Луганске, то я
Микрофон, пожалуйста. Ничего не слышно. Если я э, прописана в Луганской области, то я имею право и в Киевской области брать земельный участок на, с- на себя.
Де хочете, хоч у Львовську.
Даже в Царском Селе? Там, там есть участок, вы знаете, возле...
Заберем, заберем.
Не, не, подождите, там такое поросло такими бурьянами, знаете?
А есть участок с дома возле.
Говорят...
Еще маленькое отступление.
Да, там есть участок, там, где все заросло такими сорняками. В Царском Селе. Это в Киеве такой элитный район, э, прямо возле э, Родины Мать статуи. Э, там участок, который говорят, что он принадлежит Порошенко. Ну, мы не знаем, но так говорят.
Ну, ви подивіться в, в державному земельному кадастрі, побачите, якщо є номер, значить комусь належить.
А если нету, то я, например, могу заявить и взять этот участок с- в себе. О, как хорошо.
Так, коллективно берем, уже все.
Там, Аза- там, там Азаров взял.
Я первая предложила.
Я вторая очередь.
А как контроль в этот кадастр, ну, сделать?
Значить, дивіться, що я вже хлопцям вашим розказувала, що коли в нас ото сталося в Луганській області, да?
По поводу делянки конкретно.